Кіберпідрозділи Головного управління розвідки Міністерства оборони України атакували податкову систему Росії. Про це вони повідомили у своєму телеграм-каналі 12 грудня. Про деталі атаки дізнаємося у представника Головного управління розвідки Міністерства оборони України Євгенія Єріна. Пане Євгенію, вітаємо вас.
Вітаю.
Доброго ранку.
Дякуємо, що долучились до нашого ефіру. Тож розкажіть, будь ласка, якою була головна мета цієї кібератаки, чи вдалося її досягти?
Ну, основною метою кібератаки було нанесення шкоди фінансовій системі Російської Федерації, а саме податковій системі, як основного джерела надходження доходів. І, в принципі, основна мета була досягнена. Робота була паралізована, нанесена шкоду цій системі, і на даний час є певні проблеми з її функціонуванням.
А які дані вдалося отримати завдяки такій атаці і чим вони можуть бути корисні для нас?
Ну, які саме дані на даний час ми говорити не будемо, але я можу сказати одне, що були отримані дані, які стосуються загалом фінансової системи Російської Федерації та джерел фінансування збройної агресії Росії проти України. І в будь-якому разі це обов'язково буде в нашій боротьбі з агресором.
Ну і у повідомленні Головного управління розвідки повідомляли, що атакували і російську IT-компанію, яка обслуговувала Федеральну податкову службу РФ. Чому і це важливо?
Тому що ця IT-компанія, вона здійснювала програмне забезпечення і технічну підтримку цієї системи. І на даний час це комплексна атака дозволила в певній мірі паралізувати діяльність в цілому системи оподаткування, податкової системи в Росії.
І, пане Євгенію, зрозуміло, ми ще досі обговорюємо також і кібератаку з боку Росії в бік Київстару компанії. Чи це співпадіння, чи це відповідь Головного управління розвідки на цю кібератаку? Власне, скільки вона готувалася?
Скажімо так, що такі спецоперації, вони не плануються і не здійснюються за один день. Це були планові операції, як наша операція, так, скоріш за все, і операція Росії, тому що планування і підготовка цієї операції, ну, скажімо так, вони йдуть не тиждень і не два. І це серйозні дії, які потребують серйозної підготовки і серйозного, скажімо так, налаштування всієї системи для здійснення цих дій.
І якщо говорити загалом про жителів Російської Федерації, як на них може вплинути наслідок такої кібератаки?
Наслідок цієї кібератаки – це один з кроків, один з елементів великого впливу не тільки на жителів Росії, а й в цілому на державну систему Російської Федерації. І обов'язково жителі Росії на собі це відчують. Хтось в якійсь мірі, в різній мірі, тому що, ну, скажімо так, рівень життя, рівень доходів більшості простих росіян, він не є занадто якимось великим і потужним. Тому і відповідно відчуття в них так глобально вони не відчують. Але великі гравці, великі якісь компанії, вони на собі, я думаю, що відчують обов'язково цей вплив, і він явно не буде для них позитивним.
А взагалі, що відомо, чи висвітлювали якось російські пропагандистські ЗМІ цю інформацію, чи навпаки її приховували?
Про те, щоб вони щось сказали, я такого не чув. Про ЗМІ вони зазвичай ніколи не піднімають проблем, які трапляються на їх території і стосуються їхньої власної безпеки.
Пане Євгенію, дякуємо вам дуже за цю інформацію. Євгеній Єрін, представник Головного управління розвідки Міноборони України, був з нами на прямому зв'язку.